Феєрія вундеркіндів у betking Екстра-лізі. Супертур у першій лізі, другий попередній етап betking Кубку України та старт Екстра-ліги Ю-17. Кількість матчів та подій на вихідних просто зашкалювала. З вас лайк і підписка на канал, а ми вам про все розповімо. Минулої п'ятниці у першому матчі п'ятого туру betking Екстра-ліги зустрілися два клуби, головні старожили українського футзалу – «Ураган» та «Кардинал Авангард». Всі очікували рівної боротьби, але її не сталося. Івано-франківці відвантажили гостям аж 7 м'ячів, 4 з яких на рахунку Віталія Крутка. Після дебютного покору у кар'єрі Віталія чекало ще й перше флеш-інтерв'ю. Схоже, хлопець ще сам не вірив своєму щастю.
Емоції найкращі. Хочу подякувати команді, підтримувала мене. Сьогоднішній матч, 4 гола, це диво, але працювали. Багато друзів підтримують, рідні, дуже впливає. Хочу подякувати всім вболівальникам.
Завдяки 4 голам у ворота Кардинала Авангарду 16-річний вихованець «Урагану» навіть очолив таблицю бомбардирів. Щоправда, ненадовго. Лідер змінився вже за 2 дні, але про все по порядку. А от в обох суботніх матчах боротьба точилася до останніх хвилин і навіть секунд. Атлетик Футзал у дуже непростому поєдинку з рахунком 4-3 переміг Авалона. Саме цю гру Сергій Чепурнюк та Олег Шуст обрали центральною у турі та детально розібрали в програмі «ProФутзал».
Показала характер і виграла цю гру. Це великий плюс, оці близькі матчі, вони повинні бути у кожній команді, якщо вона розраховує на как би, високі місця, і ця перемога важлива для них, я так вважаю.
Також чимало часу присвятили протистоянню Любарта і Сухої Балки. Все йшло до перемоги команди Сергія Гупаленка, але князі проявили характер і вирвали нічию завдяки голам Семенка та Гайдучика. Так-так, останнє слово у цьому матчі сказав ще один 16-річний вундеркінд. Майбутнє вже поруч. У неділю обидва представники України в Лізі чемпіонів грали на виїзді проти новачків betking Екстра-ліги. Ці два матчі були кардинально різними. Київ Футзал здобув у Коломиї лише мінімальну перемогу над Фурнітурою та змусив своїх фанів неабияк понервувати. Хіт же влаштував у Одесі справжню гольову феєрію з Тайр Експерт. Її головним героєм став Євгеній Жук, який долучився до 7 з 11 голів. На його рахунку покер та 3 асисти. Тож за підсумками туру Жук закономірно очолив бомбардирські перегони betking Екстра-ліги. У першій лізі пройшов поки що найцікавіший тур сезону. Гол легенди Тараса Козя не допоміг Альянсу привезти з Києва першу перемогу у профі. Матч проти Скайап Київ Футзал 2 завершився нічиєю 3-3. Не вдалося визначити переможця і в іншому києво-львівському протистоянні. Десна Балінтех та Інайті розписали ще більш результативну нічию з рахунком 4-4.
У заключному матчі туру «Фантом» був близький до першої втрати очок в історії. Харків шокував лідерів першої ліги швидким голом, а на перерву команди пішли за рахунку 2-4 на користь харків'ян. Втім, по перерві «Фантом» здійснив яскравий камбек і не вдарив обличчям в бруд у присутності легенд футболу та футзалу Олексія Михайличенка, Олега Блохіна та Станіслава Гончаренка. Також на вихідних пройшли аж 12 матчів другого попереднього етапу betking Кубку України. Ще рано робити висновки, але серйозний крок назустріч третьому раунду зробили Лисичанський будівельник, Київський Укркепітал Трейд і Запорізьке Колесо Центр. Ці команди перемогли своїх суперників за різницею у 4 м'ячі. Все вирішиться вже дуже скоро. Матчі відповіді призначені на найближчий уікенд. Розклад прямо зараз на ваших екранах. Стартувала юнацька екстраліга Ю-17. У Рівному та Львові пройшли два перші тури і по дві перемоги здобули Академія футзалу, Коцюбинська ДЮСШ «Скаяп УДУ» та «Ураган». Вже завтра, 22 жовтня, між собою зіграють лідери Коцюбинська ДЮСШ та Академія футзалу. А також відбудуться ще три гри, тож можна буде підбити проміжні підсумки перших трьох турів. Усі матчі юнацької екстраліги у прямому ефірі транслюються на YouTube-каналі Комітету дитячо-юнацького футзалу АФУ. Посилання залишимо в описі під відео. Вже цієї п'ятниці пройде довгоочікуване жеребкування фінальної частини Євро 2026, а на вихідних вас чекають шості тури betking Екстра-ліги та Першої ліги, матчі відповіді Кубку України та чвертьфінал жіночого кубку. Щоб першими дізнаватися результати матчів і всі новини, радимо підписуватися на соціальні мережі АФУ. Також просимо долучатися до ініціативи від АФУ до ЗСУ. Прямо зараз, під час запису цього випуску, лунає сирена повітряної тривоги. Щоб наші захисники нищили нечисть, яка запускає дрони та ракети, ми зобов'язані допомагати їм. Слава Україні!